Наварила сьогодні червоного борщу, а також стушила картопельки. До борщу сало, трошки колбаси. А це забула, як називається. Таке часником пахне. Це моя подруга вчора мені подарувала, тобто принесла. І помідорки. Хочу розсолу. Зовсім мене не сушить. Я не алкоголічка, тобто не випиваю багато. Пройшли часи. Колись розкажу. Просто захотілося пити. Ой, смачно. Розкажу колись вам історію, як я дуже-дуже багато випивала. Пила все, що горіло. Але це потім. А зараз у моєму відео ви побачите. У нас сьогодні дощик. Посадить сьогодні. Це у нас гранат. Це в мене корона. І в мене сьогодні є така невеличка підроботочка. Всім доброго ранку. У нас сьогодні дощик. Я в своїй тепличці і вирішила посадити сьогодні, все не хватало часу, редьку, тобто редиска, оказується. Не редька, а редиска. Отаку вісімнадцятиднівку і редиска Джолі. Я в прошлому році садила дуже-дуже гарно. Так, які в мене справи? Лоточки посіяла. Вгадайте, що? Тут і тут, і ще там два. Посіяла трохи квітів. Кермек жовтий, блакитний і, по-моєму, різнокольоровий. А також сальвію і трохи чорнобривців. Перець, помідорки сходять у хаті. Покажу, хай помідорки зійшли ловко, а перчик через один. Хочу трохи просапувати мою цибульку. Трохи підросла. А укропчик чомусь не сходить з петрушечкою. Але нічого, зараз трошки тут наведу порядочок. І посію між рядочками свою редиску. Їм жужечку. Отак.
Любить, як ми укриваємо. А я чекаю ще клієнта. Зараз прибіжить по молоко. Зроблю невеличкий ще обзор свого городу. Ну, ви в курсі. Рубрика «Лена ходить по городу». Курочки цокочуть, несуть яєчка. Поки буду чекати, щоб не прозівати, покажу. Тюльпанчики сходять. Роботи тут багато, конечно. Чого в мене тільки тут нема. Дуже гарні нарцизи. Багато сортів я раніше заказувала у сільському віснику, може хто знає. Це мої крокуси. По-моєму, піонія. У мене також є білі тюльпани. І це дуже ранні гарні нарцизи. Троянди виглядять так. І так. Дивіться, який розкішний кущ. Ну і там майже теж не померзли трошки. Це така гарна пригарна. Хто дивиться мої постійно відео, мої глядачі, той знає, що я планувала закрити курок, закрила, але крила не обрізала, то все одно прилетають. Ну нічого, ми в процесі. Вгадайте, що показую. Це у нас гранат. Один кущик і другий. Дуже гарно перезимували. Ми трошки вкривали корневу систему. Накривали скатами і туди вложили солому. Гарні. Все червона парічка. І наш персик. В прошлому році було, мабуть, плодів тридцять. Колись був оріх. Такий гарний пеньочок. Торгувала сто тридцять гривень. І ще в мене сьогодні два закази по вісімдесят. Знаєте, що хотіла показати? Це в мене корона. Хто дивився мої відео в прошлому році, мабуть, оставлю ссылочку на те відео, подивитись.
Я її в прошлому році розсадила. І вона зійшла. Я так переживала, зовсім не було видно. Тут у мене така грядка. Це квіточки тут у мене різні. І хризантема. І тут навіть, ой, забула, як це вона, гвоздичка така рожева. А це навіть не знаю, що й посадила. Трохи тюльпанів, сюди юку, ну видно. І сьогодні видивилась, що все посходило. Це корона моєї мами. Коли моя мама померла, то у саду, будинок далеко від мене, у саду були квіти. І одна людинка влізла і повикопувала майже всі квіти. То я пішла і накопала, щоб, ну, чомусь не знаю, захотілося собі, а так, що вона на базар повозить. Хотіла пару слів сказати ще про знаряддя праці. Купила я в прошлому році два собі таких крючки, мабуть. Оце зовсім така гарна на три зуби. І сталь така хороша. Тут теж три зуби гарні, але оця сапка, мабуть, гнеться. Ну, як щось таке м'яке, так можна робити. А як, звісно, ну вона не для сапованки, я думаю. Може щось подковернуть, чи розсаду, чи нарізати рядочок для тієї самої редьки. Ой, редиски, дівчата. В прошлому році ви мене поправляли. Отакі в мене знаряддя праці. Пройшла трошки цибульку і вирішила посіяти один рядочок попід стежкою. Їду ще розвезу молоко. І в мене сьогодні є така невеличка підроботочка, я називаю. Це мені таку сестра кофтину гарну подарила. Таку погоду даже навіть і нічого. Так, їдемо зі мною. Мабуть, буде цікаво. Я вже, мабуть, разів скільки розказувала. Є в нас таке кафе. Я тут прибираю.
Тут у нас завжди проходили дні народження, різні свята, але, на жаль, зараз відбуваються тільки похорони, тому що не весело. Але, як кажуть, жити треба і посміхатись. Тому хочу запропонувати вам одне відео, яке я знімала, коли була Масляна, і наші дівчата трошечки співали. Подивіться, будь ласка, я думаю, буде цікаво. Всім бажаю миру та добра. До зустрічі!
Блаженна яка.
Ой-ой-ой.
Подождіть.
О.
Ось, дорогенькі.
Ого, колода яка.
Ого! Оце да!
Ага.
Які гості завітали.
Потомилися. Ой, колода скільки.
Яка радість! Мабуть, і в нашу хату колоду притягнули, і наш Максим найде собі Галю красиву, веселу і роботящу. Ой, гості дорогі, проходьте, проходьте.
Обов'язково найде, так?
Так, так, мабуть же, мабуть.
Гості, будь ласка, проходьте, проходьте.
Кінці греблі шумлять, верби, що я й насадила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Нема того козаченька, що я й полюбила.
Дівчата, а ви чули? Переперденков Петро женився, узяв Галю гуску.
Яке теля?
Глуха тетеря, таке теля. Перепендерков Петро женився, женився, почула?
А ви чули, що нас Максим любить Веклу з Путайову? Чули чи ні? А Максим же так її любить.
Ні.
Красива, роботяща дівчина.
Наш Максим на вулиці десь це ніколи йому на зар... нема коли за роботою. Все десь дьогтем вози маже.
Роботящі, конечно.
Ти почула?
Максим, давай заспіваємо.
О! Ну давай, яку забери.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче.
Давай. Навари, милая, навари, милая, навари. О-хо-хо, моя чорнобривая.
Так силоньки ж нема, голуб мій миленький, так силоньки ж нема, голуб мій сизенький.
Ти помирай, милая, помирай, милая, помирай. О-ха-ха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай. О-ха-ха, моя чорнобривая.
Так де будеш доживати, голуб мій сизенький, так де ж будеш доживати, голуб мій миленький.
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумою, ха-ха, моя чорнобривая.
І з кумою милая, і з кумою милая, і з кумою.
Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, із тобой, моя чорнобривая.
О-хо-хо. А завтра будемо зустрічати весну. Наліпимо цілу оцюю макітру солов'їв. Вийдемо на вулицю, випустимо їх, і хай летять високо-високо. Їхали козаки з Дону до Дону, підманули Галю, забрали з собою.
Підманули Галю, забрали з собою.
Ой, ти, Галю, Галю моя Галя, підманули Галю, забрали з собою.
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, та ще й довгою косою. Глянув в очі сині, серденько дівчини звабив козаченько, закохалась дівчинонька, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай.